Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Колись я вам показував не так давно ці роботи дитячі, і було видно, що Харків, Кути, Суми, різні городи, і ми бачили з вами, що це кераміка і штихелями або чимось зроблено, і потім, напевно, їх обжигали трошки. То з'явилася табличка, якої не було. От зараз я вам покажу, і все тепер стає на свої місця. Ось ми бачимо вікна, арт-об'єкт, встановлений у 2021 році. Що ми бачимо у своїх віконцях? Це спільний проєкт 700 плиток, які зробили 308 дітей з 16 міст України під керівництвом 17 керамістів-кураторів. Ось тепер все зрозуміло. Автори проєкту художник Максимчук Тетяна, а скульптор Гуденюк В'ячеслав. Ось тепер все стало на свої місця, що це є арт-об'єкт для дітей, які гуляють по ВДНГ і роздивлюються різні роботи. І в даному випадку це роботи дітей, бо ми знаходимося на дитячій площадці або майданчику. Ось він знаходиться поза нами. Всього вам самого найкращого. З вами був Сергій Голосіївський. Сьогодні 7 липня 2022 року. Всім всього самого прекрасного. Ось ми бачимо, як живописно він вписується біля сосен. Всього найкращого.